Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звуть Анна Колюча, я більше ніж нутриціолог. На цьому каналі буду вам розповідати про харчування, про здорові звички, про звички успішних людей. Буду допомагати вам, можливо, вирішувати якісь питання зі здоров'ям, тому що я вважаю і офіційно заявляю, що наше тіло не ламається, воно підлаштовується під ті умови, в яких ми живемо. І я впевнена в тому, і це вже практика, яка напрацьована на дуже великій кількості моїх клієнтів, більше двохсот моїх клієнтів, які а, живуть по всьому, по всіх країнах цього світу, що якщо дати організму все необхідне, організм наш починає вирівнюватися, і дуже багато питань, симптомів, можливо, навіть якихось діагнозів, організм цього просто позбувається, тому що у нього є ресурс вирішувати ці питання. Тому тут я буду ділитися з вами своїми секретами, саме допомогти тілу відновитися і за рахунок цього зменшити вагу, можливо, комусь підвищити вагу, прибрати болі у суглобах, покращити зовнішній вигляд, тому що, погодьтесь, ми, дівчата, хочемо красиво виглядати, хочемо зберігати свою молодість. І я знаю ці секрети, і саме на цьому каналі буду з вами ділитися. А також я вважаю себе дуже успішним нутриціологом, тому що за останні два місяці я без команди, без запусків, без курсів зробила більше шістсот тисяч гривень за два місяці сама. Тому саме на цьому каналі я також буду вам з вами ділитися своїми секретами, як підвищувати свій дохід. І в першу чергу ми будемо спиратися на базу, а база – це ваше самопочуття, ваш стан здоров'я, ваша ємкість і скільки енергії у вас є. Тобто, чим більше у вас є енергії, тим більше ви можете зробити справ, дійти до своїх цілей і реалізувати свої мрії. Тому залишайтесь зі мною, не переключайтесь, тут буде цікаво, буде все по факту, буде все чітко, по схемі, без зайвої води. Буду ділитися з вами основними секретами, основними напрацьовуванням і, головне, власним досвідом, як покращити своє здоров'я, як збільшити енергію, як красиво виглядати, як зберегти молодість. І, звичайно, будемо підвищувати дохід і покращувати ваш, ваш стан і, знаєте, як жити своє найкраще життя.